Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підлітків. І ця розмова буде одночасно як для дітей, так і для батьків. Саме так я роблю на консультаціях, коли до мене звертаються. Дійсно, я надаю одночасну інформацію і для батьків, і для дітей. Для дітей це потрібно для того, щоб не панікувати, розуміти, що те, що зі мною відбувається, це ок, це норма. Для батьків це теж потрібно, щоб вони не думали, що я погана мати, поганий батько, все не так, виховала не так дитину, геть все, все кидаю. З дитиною щось відбувається у межах норми, і навіть наукові підтвердження цього є. І сьогодні я цю інформацію вам теж надам. Спочатку хочу зазначити, що підлітковий вік зараз, помолодшав. Раніше це було 13-14 років, зараз він знижується навіть до 10 років. Дитина вже може демонструвати прояви підліткового віку. Отже, це така реальність, маємо те, що маємо. Але якісь діти дійсно 13-14 років вони там залишаються, ще їх межа така бунту підліткового. Тобто дивіться на власну дитину, розумійте, коли вже воно почалося. Раніше вчені мали таку думку, що вік до 3 років найкарколомніший, такий важкий і відповідальний для мозку по його формуванню. Але коли змогли зануритися більш у мозок, коли нові дослідження з'явилися, то підлітковий вік може посперечатися. Хочу взяти метафору, щоб було зрозуміло і дітям, і дорослі, краще, щоб інформація була якась приємна, щоб її було легко сприймати. Уявіть сад навесні, коли дуже активно відбудовуються нові гілки, зростання таке йде дуже активне. І ось так працює мозок у підлітковому віці. Дуже активно формуються нові нейронні зв'язки. Одночасно з цим процесом відбувається ще дещо, це обрізання гілок, які вже застарілі, засохлі, вони вже не сприймаються мозком як корисні, потрібні, і це все відпадає. Оце все відбувається одночасно, і в цьому дійсно така важкість цього процесу. До старих гілок, які обрізаються, дуже цікаво, що потрапляють правила, якими ви користуєтесь і вже не нагадуєте постійно, да, що вже воно сприйнято, вже забули ми все це, що потрібно, не знаю, мити руки перед тим, як ви сідаєте за стіл. Це вже проговорено тисячі разів. Але чомусь ось зараз, тому що це постійно не нагадується, воно обрізалося. І знов дитина, як на початках, да, нічого не розуміє, правила всі певні забула. І ми це сприймаємо як бунт, що дитина бунтує, але це ще має і органічну Органічне підґрунтя. <laughs> Дійсно, оці нейронні зв'язки, вони обрізалися. І знов потрібно щось нагадувати і налаштовувати. І ось цей процес внутрішній, він дуже буремний, і мозок у нас може відгукуватися у підлітка, да, у вас, діти, може таке бути, що часто буде боліти голова. І також поганий настрій, бо важко там все в собі, да, об'єднувати і ніяк на це не реагувати. Що ще цікаво знати про себе, якщо ви підліток, або про вашу дитину, якщо ви батьки, що останнім до цього процесу розквітнення саду долучається ділянка, яка називається префронтальна зона кори головного мозку. Там дуже багато цікавого, що нам потрібно. Нам потрібно знати, що вона відповідає за зважене прийняття рішень, за вибудову ось цього зв'язку причини та наслідків. А завершує ось цей процес, що вона вже сформована, вже зважена в нас людина, доросла, вона може зрозуміти, що погано, що ні, може певним правилам бути в певних правилах. Це завершується лише 21 рік, плюс-мінус. Отже, ще довго, і поки ще в нас це не налаштовано, і чому це потрібно, бути уважним до цього процесу, я зараз розкажу на прикладах акул. Мені дуже подобаються ці дослідження. Дорослим та підліткам пропонувалися певні ситуації. Про акули там теж було. Отже, початок ситуації, якщо вам пропонують стрибнути в басейн з акулами, чи будете ви це робити? Чи гарна це ідея? І дорослі та підлітки натискали на кнопку, чи гарна ідея, чи не гарна ідея. Просто. І ось дорослі, вони швидше це опрацьовували, цю інформацію. Підліткам знадобилося більше часу, щоб теж правильний висновок зробити, але більш довгий до цього був шлях. Коли досліджували мозок, які ділянки долучаються до цього процесу, з'ясувалося, що, ну так, давайте знов метафору, у дорослих завантажуються ці файли дуже швидко, які допомагають прийняти рішення. Ось запит зробили, хоп, файл вистрибнув, да, оці картинки жахливих подій і таке інше. У підлітка йому потрібно як довгим шляхом йти, а що буде, а чи за великий басейн, а чи це море, а чи маленькі акули, а чи ні. Ось до цього він довго доходить. Що з цього приводу потрібно зрозуміти для себе? Коли підліток знаходиться в певній ситуації, Коли його підштовхують до якихось дій ризикових, поїхали, да, на мопеді, покатаємося, там, а давай встань ще, а давай ще на кермо встань, а давай без руки, таке інше. Ось ці ризиковані дії, вони не встигаються оброблятися у мозку, що це дійсно небезпечно. Для дорослих це просто мати на увазі, що таке може бути, і дитина таке робить не тому, що вона хоче вам щось, накоїти погане. Вона дійсно просто не встигла. Для підлітків теж майте це на увазі і намагайтеся дати собі ось цей буфер часу, щоб ви змогли поміркувати, чи це гарна ідея, чи не дуже гарно. Ну і зростаємо, все одно ви будете дорослішати, у вас діти будуть дорослішати, і це просто зникне. Дитина зможе приймати певні такі зважені вже рішення. Хочу підтримати нас в цьому процесі, і дітей, і дорослих, тому що важко усім. Тим, що це дуже природньо, це неможливо якось перестрибнути. Чому це потрібно природі, чому це потрібно еволюційно? Тому що через ризиковану поведінку, такі молодші особи, вони можуть загинути, але чому ж це зберіглося? А саме тому, що ризик допомагає вилетіти з гнізда. Дійсно, для того, щоб розпочати доросле життя, потрібно ризикнути. А якщо ось цей весь шлях буде дуже обмірковуватися, да, що я піду в темний ліс, а що там буде, а там ведмеді, а там ще щось, а може я не долечу, а може не розправляться крила і таке інше, таке інше, еволюція би завмерла. Отже, певний ризик повинен бути присутній у дитині, у тварині, у всіх у нас для того, щоб розпочати доросле життя. А хто ось зараз ще зі мною залишився тут, все передивився, тому цукерочка. З чим можна допомогти? Дуже така легка рекомендація. Не будіть його. <laughs> Нехай підліток висипається. Це дуже важливо, дуже важка перебудова мозку йде. Дуже довго потрібно спати підліткам, до 10 годин. І ще що є така особливість, що переміщується трішки сон на ранок, на день, це через гормональний фон. Дійсно, там йдуть такі теж перебудови. Потрібно мати на увазі, це не через те, що він такий поганий, це дійсно природньо. Ну, Окрім того, що ще ми все ж таки цифрову залежність ми маємо на увазі, ми з нею працюємо і не дозволяємо сидіти довго в гаджетах. А на сьогодні все. Якщо потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся, в описі є усі мої реквізити. Якщо потрібні якісь відповіді на запитання, пишіть в коментарях, я залюбки відповім. Якщо це не дуже багато, я зможу це зробити. В усьому шукайте середину, зберігайте здоровий глузд, все буде.